Одноповерховий красунчик на 100 квадратів за 86 тисяч доларів. Три кімнати, суперське планування, як для одноповерхового будинку в чистовому вже варіанті. Це супер ціна. Телефонуйте прямо зараз, а зараз ходімо на віртуальний перегляд, подивимося все більше.
Почнемо наш огляд від вхідної зони. Ми маємо тут 4,5 сотки землі, три спальні, плюс окрему котельну бойлерну і ще, ясна річ, санвузол та кухню-студію. Зараз ми все пройдемося. Від вхідної зони починаємо наш перегляд. І так, по ліву руку одразу спальня номер 1. Я вам так все по площі покажу, щоб ви розуміли, що як де знаходиться. Взагалі, це дуже комфортний будинок від забудовника. Бачила такі з ремонтом. Справді комфортний варіант для людей, які шукають одноповерховий будинок, тому що три спальні – це цілком ніж достатньо, плюс дійсно багато місця і, що мені подобається, достатня ділянка. Взагалі одноповерхові будинки, чесно кажучи, особисто я люблю набагато більше. Далі переходимо, ось у нас є ще третя спальня. Я вам так спеціально від вхідної зони показала, щоб ви розуміли, що у нас спальні типу ближче сюди до цього першого входу, а далі вже переходимо і маємо фактично технічну далі зону, котельня пральня. Фактично у нас вона досить велика, можна собі тут обладнати пралку, сушилку і ще якісь полички для зберігання, наприклад, того ж постільної білизни і так далі. Далі по курсу, рухаючись до кухні студії, маємо великий санвузол. Тут поміститься абсолютно все потрібне, він у нас з вікном, доволі світлий, комфортно розташований одразу біля кухні студії. І переходимо в родзиночку кожного будинка, це величезну ось таку зону, вона спеціально уже заздалегідь роззонована, типу права зона у нас робоча кухні, а з лівої сторони вже передбачено типу відпочинкова зона, зона вітальні, зустрічі гостей і так далі. Сама така приємна зона, де збирається, як правило, уся сім'я. Вона найсвітліша кімната у цьому будинку і має ще свій, ось ви бачите прямо, вихід на задній дворик, тобто там можна вже обладнати якусь собі терасу і так далі. Панорамно ось так вам ще покажу, що досить вона дійсно велика, багато світла, комфортно буде вам для проживання. Класні будиночки, я вам покажу фасади кількох. Зараз на продаж маємо кілька варіантів з різним оздобленням. Телефонуйте, чудовий варіант купівлі.